Критики Кремля та Путіна мають дивну звичку гинути за дуже підозрілих обставин. Деякі випадають з вікон, вчиняють самогубства або вмирають від отруєнь. Анонімні співробітники американської розвідки давно заявляли, що підозрюють, що деякі із загадкових смертей за ці роки були частиною кампанії Путіна щодо вбивства його ворогів.
Я считаю, что это абсолютно позорное явление. Трагическое и позорное убийство подобного рода.
Розвідка США розсекретила дані про вбивства політичних опонентів Путіна. В документі йдеться, що Путін, імовірно, санкціонує вбивства високопосадовців за кордоном. Документ став доступним журналістам завдяки закону про свободу інформації, проте значна частина тексту залишається засекреченою. З 2000 по 2016 роки відбулася серія гучних та секретних смертей. Як пише Bloomberg, у документі стверджується, що Кремль може бути причетний до низки вбивств політичних опонентів.
Документ від 11 липня 2016 року. В описі: замовлені Кремлем вбивства за кордоном, ймовірно, продовжаться. У виносці на першій сторінці йдеться про те, що в ньому розглядаються лише вбивства за кордоном, які мали місце з тих пір, як Путін прийшов до влади у 2000 році.
2015 рік. Спочатку у Москві було застрелено російського політика Бориса Нємцова.
После того, как Путин фальсифицировал тотально выборы, по нашим оценкам, он вбросил за свою партию жуликов и воров 13 миллионов голосов. После этого народ уже перестал сидеть дома и вышел на улицу.
Как можно завидовать человеку, которого посадят?
Нємцов був затятим критиком Путіна та Кремля.
Следователям и ФСБ, и МВД уже были известны имена исполнителей. Вопрос был только в том, где и как их арестовать.
Потім в Вашингтоні, округ Колумбія, помер колишній міністр преси Росії Михайло Лєсін.
То есть на сегодняшний день так, дело закрыто, но наши коллеги из «Голоса Америки» затребовали в соответствии с законом об информации предоставления. Там я видел некоторые куски, там много черным замазано.
Явний випадок замовлення Путіним вбивства за кордоном стався в 2004 році в Катарі. Декілька офіцерів російської військової розвідки було засуджено за вбивство глави Чеченської республіки Ічкерія Зелімхана Яндарбієва.
Вы не знаете пределы обличия этого пушечного мяса. Понимаете? Это просто садисты и убийцы со всей России, которых сгоняют на убийство чеченского народа.
За отруєнням колишнього президента України Віктора Ющенка теж стоїть Росія.
По моїй справі по отруєнню І є багато нюансів.
Ющенко постраждав від майже смертельного отруєння в 2004 році. Його прихильники заявляли, що російська розвідка додала у його їжу хімічний діоксин, коли він був кандидатом в президенти, виступаючи за інтеграцію України з Заходом.
Я готовий на проведення будь-якої нової експертизи, щоб ця експертиза проводилася в українських і міжнародних лабораторіях.
У цей час смерті російських чиновників і критиків Путіна продовжувалися, а питання про обставини їх смерті залишалися нерозкритими. В 2006 році в Лондоні помер екс-співробітник ФСБ Олександр Литвиненко.
Он не является носителем вообще никаких секретов. Все, что он мог сказать негативного в отношении своей службы, где он раньше работал, он же давно сказал. <laughs> Никакой новизны в его действиях уже быть не могло. Что там произошло, повторяю, может ответить на это только следствие.
Литвиненко помер від отруєння радіоактивним полонієм.
Была цепь вещественных доказательств, указывавшая на то, что Литвиненко умер насильственной смертью, но необычным было обнаружение полония. Раньше таких прецедентов не было.
Розвідка запевняла, що саме Кремль замовив його вбивство.
Москва брала участь у переслідуванні інших високопосадовців з метою скоєння вбивств з політичних мотивів, але у нас лише низький або середній ступінь впевненості в цьому судженні, оскільки прямих та достовірних доказів вказівок Кремля менше, ніж у випадку з Литвиненком.
Ще одна жертва Кремля, за версією американської розвідки, російський бізнесмен Олександр Перепелічний. Він був ключовим свідком у справі про відмивання грошей російськими урядовцями.
Смерть не была естественной, что этот человек был активным свидетелем в крупном деле о российской организованной преступности и отмывании денег.
Перепілічний був вбитий за допомогою біологічного токсину в Великій Британії в 2018 році, незадовго до того, як мав дати свідчення про мережу кремлівського податкового шахрайства. Американська розвідка стверджує, що він був отруєний. Журналісти знайшли ще тоді руку Кремля в цій справі, хоча британська поліція не знайшла достатніх доказів.
Полиция поначалу не сочла смерть Перепеличного сомнительной, подозрительной, и поэтому не произвела какие-то манипуляции, которые должна была произвести в срок. То есть не вовремя было сделано вскрытие судебно-медицинской экспертизы через 18 дней, а это огромный, конечно, срок, за который могло, в общем, много всего ничего измениться.
По-моему, через 18 дней только, да. Да.
Не были даже сделаны фотографии, не проверены камеры наружного наблюдения.
В 2015 році в Луганську було вбито сепаратиста Олександра Біднова, Бетмена.
Родился 29 августа 1969 года в семье военного.
Служил в ОМОНе по горячим точкам Союза. Армения, Абхазия, Грузия.
Броньований автобус із польовим командиром так званої ЛНР розстріляли озброєні люди.
Усматриваются признаки умышленного лишения жизни группой лиц.
Вбивство, за даними США, було санкціоноване Кремлем, щоб посилити контроль в окупованому регіоні. Американська розвідка повідомляє, що Путін прагнув усунути і непокірних сепаратистів в Україні.
В связи с моим несогласием и открытым выступлением с лицами, находящимися руководства народной милиции, сейчас инициируется вопрос об отстранении меня от должности. Ну, неудобный я, потому что говорю правду постоянно.
Путін готовий йти по головам. Він готовий брудно прибирати тих, хто стоїть у нього на шляху. Ексклюзивний документ ще з 2016 року. Він трохи застарів, але, як і раніше, дуже актуальний. Смерті продовжуватимуться. Є докази, які свідчать про те, що після повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році Путін продовжив вбивати своїх ворогів.